Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у Київській області, Вишгородський район, село Катюжанка. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається двоповерховий будинок загальною площею сто дев'яносто шість квадратних метрів. У будинку знаходиться п'ять спалень, тож цей будинок ідеально підійде для великої родини. Будинок потребує косметичного ремонту, але це унікальна можливість створити простір своєї мрії. Загальна площа ділянки сім соток. Відстань до міста Києва усього сорок шість кілометрів. Вартість будинку двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео.